Україна сьогодні вперше офіційно відзначає День пам'яті та примирення. Саме 8 травня перемогу над нацизмом відзначають у Європі, бо 8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція офіційно прийняла капітуляцію збройних сил нацистської Німеччини. Цього дня вшановують жертви Другої світової війни. Символом Дня пам'яті та примирення є червоний мак. Урочисте засідання провели у Верховній Раді. Хто сьогодні сидів у сесійній залі замість депутатів, дивіться далі.
У кулуарах Верховної Ради ветеранів зустрічає почесна варта. На урочистому засіданні і бійці АТО. Гостям нардепи поступилися своїми місцями. Присутнє і все керівництво країни – президент, уряд, генпрокурор, судді, а серед гостей – духовенство та іноземні дипломати. У перших рядах і генсек ООН пан Гі Мун. Перед виступом Порошенка гостям показують ролик про 97-річного ветерана Івана Залужного. Його онук загинув в АТО. Ветеран присутній і у сесійній залі. Президент тисне йому руку. Порошенко у своїй промові проводить паралелі між Європою 39-го року і Україною нині. Заявляє, що без українців Радянський Союз ніколи не виграв би війну з Німеччиною. Говорить і про нинішню Росію, яка прийшла на Донбас захищати те, що називає «руським міром».
Подібна турбота в лапках виявилася справжньою трагедією, яку Москва влаштувала насамперед російськомовним громадянам Донбасу, більша частина яких живе саме на Донбасі. Агресивна політика нашого сусіда коштувала вже життя майже 7 тисяч громадян України.
Називає Порошенко і цифри втрат. У Другій світовій загинуло 10 мільйонів українців, а за час АТО полягли 1675 бійців. Загиблих у двох війнах вшановують хвилиною мовчання.
8 травня, як День пам'яті, він має спонукати нас ніколи не забувати, до чого приводить такі тоталітарні режими, як нацизм, як комуністичний режим.
На гармошці на кладовищі не грають також. Ви знаєте, з 9 травня воно перетворилось в таке театралізоване якусь виставу, де насправді ніхто не пам'ятає про тих, хто воював дійсно під час Другої світової війни.
Гості, які були на урочистому засіданні, діляться враженнями.
Настроение у всех праздничное, нормальное. Все с вниманием выслушали речь президента, выступающих. Так что мы очень довольны, что нас, ветеранов, пригласили.
Война никому не нужна, война никогда хорошего нет. И никому, и все мы хотим, чтобы как бы добиться мира.
Було дивитися трошки жаль на ветеранів, які вже старенькі, і гордість була за наше покоління.
Надо дань отдать ветеранам, ті, які боролися за Україну, за нашу незалежність. Ну і далі рухатися вперед.
Яна Танчак, Дмитро Бабак та Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.